Добрий день, малята! Пропоную відгадати загадки про зимовий одяг та взуття. Тож починаємо. Невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих проживав в хатинах тих. Рукавички. Не краватка він, не комірець, а шию обіймає. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Шарф. Що на голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапку. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Шуба. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Куртка. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді зайшов. Светр. Що то за сорочка? У рукавині в рочку. І чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Штани. З черевиками дружу, з босою ногою. Якщо йдуть, то вони кудись, то беруть з собою. Шкарпетки. Вдень завзяті та проворні, можем бігати й стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Черевики. Топчеться разом. Один на порозі, другий на дорозі. Чоботи. Молодці, малята! До нової зустрічі!